Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2024. Бузковий край, квітковий рай.
Бузковий край, квітковий рай, он як рай дерево цвіте. Чарівний аромат і запах востократ засвідчують нам те,
що красная весна, безстрашная вона й провісником є літа, ідилію несе, і радість перш за все приваблює всіх в світі.
Він різних кольорів. Кохання лейтмотив, що уособлює весну. Поглянеш на бузок, де запах до зірок, забудеш про війну.
Знайди п'ять пелюсток, і все було, щоб ок, ту квіточку ковтни. І почуттям во власті відчуєш, що є щастя. До цього крок зроби.
Бузковий край, квітковий рай, пиши про них есе. Це наш бузок, це скарб квіток, це Україна над усе.